Ранок вдома у самому розпалі. І саме зараз, коли всі ми з нетерпінням чекаємо на дива, ми й самі можемо перетворитися на чарівників і разом здійснити найзаповітнішу мрію однієї прекрасної дівчинки – Алабая Сорбони.
Разом з волонтерами притулку Best Friends ми сподіваємось на різдвяне диво – знайти затишний дім для чотирилапої красуні, адже Сорбона чекає на свою нову родину з дві тисячі двадцять третього року.
На, на, вкусняшку, на. Ти хороша дівчинка. Моя хороша дівчинка. Привіт, це притулок Best Friends. Мене звати Ілона і я волонтер. А це Сорбона. Вона алабай. Прибула до притулку до нас в двадцять третьому році. Знайшли її десь виснажену на трасі. Ймовірно, люди десь виїжджали і вирішили, що собака їм не потрібна. Вона довгий час блукала і ось її підібрали і привезли сюди. Спочатку вона була дуже сумною собакою. Не можна було без сліз на неї глянути, вся закрита, видно, що її обідали. Але з часом волонтери знайшли ключик <laughs> до її серця, і вона стала набагато відкритішою, стала дуже грайливою, дуже ніжною. Ну, я думаю, ви бачите, наскільки ніжною вона стала. Це просто, це таке сонечко, я не знаю, ну просто в мене немає слів, щоб описати, наскільки вона яскрава і сонячна. У неї, на жаль, є проблеми з лапкою. Вона була зломана і неправильно зрослася. Але хочу сказати, що це абсолютно ніяк не впливає на її життя. Вона пригає, бігає і взагалі, ну тобто не можна сказати, що з нею щось не так. Якщо вам сподобалась Сорбона, ви можете, ну, найперше, це приїхати в притулок і познайомитися з нею тут, побачити її на власні очі. А, або ж для початку написати нам в Instagram або в Facebook. Там є контактні номери, або в Дірект. З вами зв'яжуться, розпо-, розкажуть про неї. Якщо ж, якщо ж, <laughs> якщо ж, е, якщо ж ви хочете просто допомогти їй, ви можете стати її опікун-, опікуном і донатити їй на життя просто там раз в місяць. Переходьте за ку ар кодом. Лапулечка.